Добрий день, мої любі малята! Сьогодні Україна святкує славне свято День захисників та захисниць України. Хто ж вони, захисники та захисниці? Так, це військові, які мужньо, вірно та відважно захищають незалежність України від ворогів. Малята, пропоную вам спробувати описати військового. Який він, український військовий? Він сильний та сміливий, хоробрий та бойовий, міцний та залізний, героїчний та безстрашний, мудрий та винахідливий, умілий та веселий, добрий, привітний, вільний, рідний, непереможний. А зараз пропоную виготовити вітальну листівку та по можливості подарувати її захиснику чи захисниці. Адже їм так приємно та важливо відчувати нашу з вами підтримку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір синього, жовтого, червоного та рожевого кольору, аркуш білого папіру, клей олівець, олівець звичайний та ножиці. Тож розпочнімо. Спочатку ми беремо аркуш синього паперу, беремо нашу долоньку та обводимо її. Потім беремо аркуш жовтого паперу і таким ж чином обводимо долоньку. Вирізаємо наші долоньки. Спочатку жовту, потім будемо вирізати синю. Ось така жовта долонька готова. Зараз виріжемо синю долоньку.
Наша синя долонька теж готова. З кольорового папіру червоного кольору виріжемо серденько. Для цього складемо наш кольоровий папір вдвоє та промалюємо контур нашого серденька. Вирізаємо. Ось таке серденько у нас вийшло. З папіру рожевого кольору виріжемо серденько меншого розміру. Теж промалюємо. Робимо ми це для того, щоб обидві половини нашого серденька були симетричними. Беремо аркуш білого паперу та наклеюємо наші долоньки. Змащуємо долоньки клеєм. Беремо жовту долоньку, теж змащуємо клеєм та приклеюємо. Щільно притискаємо наші долоньки. Беремо серденько червоного кольору, змащуємо клеєм та приклеїмо посередині наших долоньок. Беремо рожеве серденько, розміщуємо після того, як нанесли на нього клей, посередині червоного серденька. Ось так. За бажанням ви можете зробити надпис.
Ось таку гарну листівку з побажанням для наших захисниць і захисників ми з вами виготовили. Тож до нових зустрічей, мої любі малята!